До візиту голови держави парк готують ретельно. На алеях і каруселях працівники М Н С, вибухотехніки і, незважаючи на таблички з написом «Вигул собак заборонено», міліцейські вівчарки. Ближче до приїзду президента на порожніх каруселях і атракціонах з'являються групи школярів з вчителями. І хоча офіційне відкриття тільки завтра, їм пощастило безкоштовно покататися вже сьогодні.
Потрясающее впечатление. Почувствовали себя детьми.
Очень э, вас- м, много впечатлений насчет этого парка, очень понравилось, долго его ждали.
Да, очень интересно.
Просто божеств- божественно это море, просто настроение выше крыши, супер просто.
Как тут будет? Да, вообще очень хочется.
Президент до парка прибуває з численним супроводом. Кататися на атракціонах голова держави не захотів, а от брат губернатора Дмитро Добкін і його однопартійці вирішили випробувати падаючу вежу – італійський атракціон з ефектом вільного падіння. Інна Богословська, єдина жінка серед сміливців, навіть скидає на землю замшеві туфлі.
Мужчина, еще два человека на ту сторону надо. Два человека на ту сторону.
Полетати віп-гостям так і не вдалося. Кілька хвилин затримки, політики сидять пристебнуті до сидінь, президент також очікує. Геннадій Кернес доручає заступнику з'ясувати, що сталося. Врешті делегація йде далі, покататися не вийшло.
С башней падения э, ничего не произошло, она работает в нормальном режиме, просто во время прохождения официальных лиц были отключены компрессоры. Компрессору надо время э, для того, чтобы он набрал, естественно, э, целый технологический процесс, и для того, чтобы была запущена.
Та як тільки президентський кортеж покинув територію, атракціон запрацював. Замість політиків покататися вдалося харківським журналістам.
Кажется, даже не чувствуешь под собой сиденья, поэтому захватывает дух. Но я так смотрю, не, не особо никто не кричал. Я думаю, ну, немножко там <laughs> покричу, чтобы не, не сильно выделяться.
З журналістами президент спілкується вже в обласній адміністрації після засідання активу області. Розповідає, що держава фінансуватиме харківське метро, про перспективи розвитку області та найболючішим для гаранта виявляється мовне питання. Кореспонденту, який поцікавився, чому президент під час відкриття пам'ятника розмовляв регіональною мовою та чи саме такого розколу у суспільстві домагалася його політична сила, ухвалюючи закон, Янукович відповідає на підвищених тонах.
А розколюють Україну ті, які вносять е, такі пропозиції і задають такі питання. Е, без урахування точки зору людей, які живуть на цій землі. Я завжди був і буду прихильником, прихильником того, щоб розуміння було в державі і злагоду, незалежно від того, в якому регіоні жили люди. Фінансування, відношення до людей, соціальні програми, вони для всіх будуть однакові. І ви, як молода людина, про це також, щоб ви почули і всім іншим розповіли. Ми ніколи не будемо ділити людей В залежності від того, хто на якій мові розмовляє, в якому регіоні живе. Всі люди однакові.
Із зали президент вийшов мовчки. Підхід до преси – останній пункт його програми. Після цього Янукович відлетів назад до Києва. Світлана Сірик, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».